Двоконтурний конденсаційний газовий котел від виробника Protherm моделі Jaguar Condens. Виробництво Словаччина. На фасаді в нього сенсорний дисплей, але найцікавіше в нього всередині. Це два окремих теплообмінники. Конденсаційний теплообмінник у вигляді катушки з нержавійки, вторинний теплообмінник пластинчатого типу теж з нержавійки, дуже компактний композитний гідроблок. Котел дуже легко обслуговується, має розширювальний бак на вісім літрів і дві потужності в мод-, в лінійці Jaguar Condens. Це вісімнадцять кіловат і двадцять чотири кіловати. Відповідно, на ге ве пе в них потужність буде трохи більша. Це двадцять чотири кіловати і двадцять вісім кіловат. Продуктивність по гарячій воді у молодшої моделі буде одинадцять з половиною літрів, у більш, е, потужної моделі чотирнадцять з половиною літрів. А доставка від нашого магазину безкоштовна, є оплата частинами. Телефонуйте, консультуйтеся або пишіть нам в особисті.